Дякую вам щиро за спільну молитву, яку ми через заступництво Великого Святого Миколая Мирлікійського Чудотворця занесли милосердному Богові. Кожна, кожна людина, ну, проживаючи, розпочинаючи життя якогось нового дня, має якийсь план. План на роботу йти, план щось зробити, план з кимось зустрітися. Ну і, звичайно, кожна людина, плануючи щось, має мету, щоб все відбулося якнайкраще. Господь наш Ісус Христос також має той план спасти кожну людину, щоб ні одна християнська душа не загинула. Але тут є дуже важливий момент, про який варто зауважити через Євангеліє від Марка тими днями, які, хто ходить кожен день на Божественну літургію, то чує, що Господь Ісус Христос зцілив дочку Яїра, потім е, воскресив дочку Яїра, потім зцілив жінку кровоточиву. Пізніше Господь утихомирює морські хвилі, які почали заливати човен. Отже, це, це на людський погляд, все те, що перелічує євангелист Марко, він хоче показати нам з вами, що Бог володіє всією ситуацією. Як каже псалмопівець Давид, задумайте задуми, та вони не вдадуться. Отже ж, коли людина щось, якийсь план робить, вона мусить його планувати згідно з волею Божою, з промислом Божим. Знаєте, пастухи Гадаринського краю, які мали план випасати свиней, вони мали намір заробити кошти, тому що все місто довірило їм їхню худобу, щоб е, отримати за це кошти. Так? Приходить Христос і зустрічає щось надзвичайне. Людину одержиму злом. І є дуже важливий момент, щоб ми також пам'ятали, що наш план, який ми собі зранку плануємо, він завжди буде супроводжуватися не тільки світлом, але також буде чигати кожен раз темрява. Темрява для того, щоб людині показати, що дати себе взнати. Ми, ми мусимо, дорогі брати і сестри, пам'ятати про те, що мусимо пам'ятати про те, що, що для нас є пріоритетністю. Що я ставлю в будь-якому плані, який планую, що я ставлю за мету, що має бути основою мого життя, що я хочу, який зиск хочу здобути з того, що я запланував собі. І Христос каже, диявол знав, хто такий Христос, бо він перший пізнає, не люди. Люди натомість кажуть: йди від нас, Господи. Як це не прикро звучить, який план Бог має по відношенню до кожної християнської душі, а християнська душа натомість каже: іди від нас, Господи. Ще інше, то Господь так допустив таку жорстокість по відношенню до мене. Або людина задає питання, чому ти так, Господи, вчинив для мене? Навіщо ти так знущаєшся наді мною? І таких питань людина по-людськи має право задати будь-яке питання Богові. А найважче, коли людина каже: йди від нас, Господи. Святий Іван Павло, коли мав звернення до молоді на Сихові, він сказав неймовірні слова, що звучать в ухах багатьох молодих людей. А саме: зостанься з нами, Господи, залишся з нами, не йди від нас, Господи. Бо людство, яке витісняє Бога з-поміж себе, отримує гроби, одержимість і все решта. Тільки не Боже благословення. Тому ми з вами просили великого святого Миколая, щоб Господь залишився між нами, щоб ми вже почали помаленьку, помаленьку від, відучовуватися спихати свої проблеми на Господа Бога, створи між мною. А почали свої проблеми вирішувати з допомогою Бога. Оце дуже різниця, велика різниця.
Нехай Боже благословення буде на кожному з нас. Є дуже важливе прохання. Цінуймо мить нашого життя, кожну мить нашого життя. І те, що нам здається, що нам якийсь план не вдався, це не означає, що щось дуже погано пішло. Навпаки, Господь знає, що краще для нас. Тільки довірмося Йому. І кожен раз скажімо: зостанься з нами, Господи. А якщо відкриєте Святе Письмо, то читаючи Євангеліє від Луки, коли апостоли подорожували до Емаусу, їм так добре було з Христом, що вони кажуть йому: зостанься з нами. Благословення всемогучого Бога, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні вашого життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!